Шановні батьки і діти, сьогодні я вас запрошую на заняття з розвитку мовлення. Сьогодні до мене прилетіла крилата гостя, але дізнатися, хто це, ми зможемо тільки після того, як послухаємо вірш Петра Сингаївського під назвою «Травень».
Бджілко, бджілко, ти куди? На луги та у сади, медовиті й запашні. Здрастуй, травню, здрастуй. Мені квітень першоцвіт передав тобі привіт, тільки хмаркою мені, сонечко, не затули.
Став третій місяць весни – травень. Давайте з вами повторимо усі назви весняних місяців. Так, це березень, квітень і... Давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Це буває в травні, так чи ні?». І почнемо ми її з фрази. У травні птахи ще знаходяться у вирії в теплих краях. Буває так чи ні?
Ні.
Ні, правильно. В травні в наших краях вже тепло, птахи вже до нас по- В травні всюди лежать сніги. Буває так чи ні?
Ні.
Ні, правильно. В травні вже всюди зеленіє трава, тому й називається цей місяць так. В травні на деревах ростуть листочки, розквітає бузок. Буває так чи ні?
Так.
Так, буває. Саме в травні в нас всюди квітнуть квіти і розпускаються листочки. Пограємо в пальчикову гімнастику під назвою «Птах летить». В небі пташечка летіла, на галявинку присіла, посиділа, відпочила і до гніздечка. Я вам пропоную послухати вірш Олександра Олеся під назвою «Все навколо зеленіє». Все навколо зеленіє, річка ллється і шумить, тихо вітер віє і з травою гомонить. Як тут всидіти у хаті, коли все живе цвіте, скрізь дзвенять пташки крилаті, сяє сонце золоте. Швидше, мамо, черевички, глянь, як весело в садку. Ти не бійся, до кринички я і сам не підійду. На сьогодні наше заняття закінчилося. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!